З кожним роком українське село робиться все менш перспективним і привабливим для людей. Провінційних мешканців позбавляють найнеобхіднішого, закривають школи, не виконують ремонти у дитячих садочках, переселяють бібліотеки, а тепер і реорганізовують медичні заклади. Причому такі негативні зміни відбуваються в межах чинного законодавства. Вже не один місяць мешканців села Першотравневе Зміївського району хвилює доля їхнього дільничого закладу охорони здоров'я. За медичною допомогою кваліфікованого медика мешканцям села доводиться їхати аж до районного центру. Цю тему ми вже висвітлювали в наших попередніх сюжетах. Село Першотравневе знаходиться на території Бірківської сільської ради. Чимала територія та досить розвинута інфраструктура могли б забезпечити стабільний розвиток цього краю. Але, на жаль, ми навпаки спостерігаємо негативні явища. Нещодавно в районній газеті з'явилася інформація про порушення кримінальної справи проти працівників Бірківської сільської ради у зв'язку з розтратою бюджетних коштів у сумі близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Ця інформація була опублікована і в обласній газеті «Главне», сколихнувши всю Харківщину. Але на території Бірківської сільради існує ціла низка проблем. Одна з таких стосується все тієї ж галузі охорони здоров'я і актуальна для будь-якого українського села. В першотравневій амбулаторії немає жодного автомобіля, який би давав мешканцям села гарантію швидкого надання якісної медичної допомоги громадянам, які проживають віддалено від найближчого закладу охорони здоров'я.
Так як у нас є сімейний лікар, був, вірніше, до цього часу, в нас був свій власний автомобіль, який державою був даний, легковий, Opel Kombi. Це дійсно нормальний такий автомобіль, він був новий, в нормальному стані. Зараз же ж, зараз е, сімейний лікар е, повинен був здійснювати на даний момент е, відвід, е, прийом хворих людей, а також на дому він відвідував е, По, всі, по всьому нашому, по всій території відвідував е, хворих людей, патронаж здійснював за визовах, згідно, згідно визовів, а також е, тих, яких він лікував людей, він повинен був подивитися саме, як людина чи е, почуває себе. Во. І тепер на даний момент у нас автомобіля нема. Старий в нас Бобік, ВАЗ, я не знаю, ВАЗ якийсь ВАЗ, УАЗик, він дуже старий автомобіль, йому двадцять років. Він, викори... він в несправному стані, несправному стані. Бензину він дуже багато використовує для того, щоб аби його експлуатувати і дійсно здійснювати під, саме е, саме е, патронаж за допомогою автомобіля не можемо ми.
Насправді, обидва автомобілі, як старий, так і новий, передані на баланс комунального закладу Зміївська центральна районна лікарня. В офіційному листі відповіді заступника голови облдержадміністрації Ігоря Шурми на інформаційний запит депутата обласної ради сказано, що санітарний автомобіль «Опель Комбо» передано до центральної районної лікарні, але він, як і раніше, використовується сімейними лікарями відділення для медичного обслуговування населення села Першотравневе. Окрім того, заступник губернатора акцентував увагу і на наданні медичної допомоги населенню. Цитата. Головним управлінням охорони здоров'я організовано періодичні виїзди бригад фахівців закладів охорони здоров'я третинного рівня до села Бірки та села Першотравневе Зміївського району для наближення високоспеціалізованої консультативної допомоги безпосередньо до населення та підвищення якості медичного обслуговування громадян. Кінець цитати.